Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. двадцять восьме січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Цього дня в прямому ефірі показують запуск космічного човника «Челенджер». Він летить у відкритий космос вже десятий раз. Проте на сімдесят третій секунді після старту човник вибухає. Після цієї аварії шатли не запускали два з половиною роки. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині, слухаймо тернополян.
двадцять восьмого січня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, а на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від чотирьох до дев'яти градусів морозу, а вдень від чотирьох морозу до одного тепла. Передаю всім рідним привіт.
У Тернополі двадцять восьмого січня буде хмарна погода з проясненнями та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від шести до восьми градусів морозу, а вдень від нуля до двох морозу. Передаю привіт всім тернополянам.
Іменини двадцять восьмого січня святкують Іван, Гаврило, Павло та Олена. Усім іменинникам і нашим глядачам бажаємо гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.